Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Прямо зараз вирішальна доба для України. Трамп вмикає рубильник миру. Зеленський отримав фінальний документ. Зе Ес У вдаряють Кремль струмом помсти на прощання. Європа накинула на Путіна зашморг. Несеться щось люте. Бойова техніка чекає на команду. Армія Ер Еф розпласталася на найгарячішому відтинку фронту. Хід війни переписано. Повстання дронів почалося. Бункер очільнику Росії вже не допоможе. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново Трамп віддає Путіну Донбас. Шок. Вашингтон пішов на це. Мирний план США перевернув усе. Таємні домовленості із Москвою і перші деталі закінчення війни. Світ на вухах. Путін за крок до капітуляції. Історичний момент. Очільник Білого дому розкидається погрозами. У чий бік вони спрямовані та чим може обернутися трампівська формула миру для обох сторін? Про це вже за мить.
План без України, переговори без Конгресу.
Уже обсуждают Украину, продают, перекупают и еще раз продают.
Адміністрація Дональда Трампа дала зелене світло мирному плану з двадцяти восьми пунктів, документу, який таємно розроблявся протягом останніх кількох тижнів з представниками Р Ф, але без участі України.
Президент чітко дав зрозуміти, що настав час припинити вбивства і укласти угоду про закінчення війни. Трамп вважає, що є шанс закінчити цю безглузду війну, якщо проявити гнучкість, заявив представник Білого дому.
Головним архітектором плану став спецпосланець Стів Уіткофф, який разом з російським переговорником Кирилом Дмитрієвим зустрічався у Майамі, обговорюючи параметри майбутньої угоди. В розробці також брали участь віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та зять президента Джаред Кушнер.
План зосереджений на наданні обом сторонам гарантій безпеки для забезпечення тривалого миру. Він включає те, чого Україна хоче, і що їй потрібно для тривалого миру, говорить один з американських чиновників.
Сам документ поки тримають у секреті, але джерела повідомили про деякі його деталі. Отже, двадцять вісім пунктів розбиті на чотири ключові блоки: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією та Україною. І хоча в Білому домі запевняють, що план містить те, чого хоче Україна і що їй потрібно для тривалого миру, деталі проєкту викликають все більше запитань.
Все их усилия зашли в тупик. И они пытаются сейчас пробиться, видимо, на разных фронтах.
За інформацією західних ЗМІ, план передбачає передачу Ер Еф територій на сході України, передусім частини Донецької та Луганської областей, які зараз залишаються під контролем Києва. Фактично, це погодження російських вимог щодо Донбасу, хоча на захоплення цих територій військовим шляхом у Москви пішли б роки. Наразі Україна отримує близько п'ятнадцяти відсотків регіону. За версією Трампа, ці зони мають стати демілітаризованими формально під російським контролем, але без розміщення військ.
При цьому країна-терористка нібито буде платити оренду за управління Донбасом. Україна формально не змінює кордони, але фактично дозволяє Москві керувати територією за гроші. Для Херсонської та Запорізької областей пропонується заморозка лінії фронту на поточних позиціях. Деталі поки не розкриваються. План також обмежує українську армію, скорочення чисельності, заборона на іноземні місії, обмеження на систему озброєння, включно з ударними засобами далекої дії. У документі згадується згортання американської військової допомоги та заборона розміщення на території України західних військ після завершення війни. Фактично, це відмова від вступу до НАТО, який Москва просуває з дві тисячі чотирнадцятого року. В обмін Р Ф обіцяє не нападати на Україну та інші країни Європи і оформити це законодавчо.
Мне кажется, что администрация считает, что что изменилось, это, э, это то, что у Зеленского сейчас проблемы, и Зеленский политически ослаблен с точки зрения Белого дома, и, возможно, поэтому Трамп молчит и не высказывается по этому поводу никаким образом, чтобы каким-то образом не, по таким, таким, не привлечь больше поддержку к Зеленскому, раскритиковав его. Я понимаю, что не любая критика поможет Зеленскому его популярности, но, в принципе, мы видим, что президент молчит, и мы можем просто искать разные причины. Но с точки зрения администрации они видят, что в Украине скандал, они видят, что президент Украины сейчас, возможно, согласится на сделку, на которую он бы раньше был бы не согласен. Насколько это является реальностью, мы не знаем, но мы видим, что есть еще попытка усилий Виткоффа и Дмитриева, которые пытаются слиться в своем любовном экстазе и начать делать деньги. А это главное, что хочет эта администрация, и чтобы люди просто проигнорировали Украину, это то, что хочет Россия, а Украина продолжает стоять у них костью в горле.
Крім того, у мирному плані Трампа є пункт про визнання російської мови та гарантій для Російської православної церкви в Україні. Позиція, які Кремль просуває десятиліттями.
Это подготовка Украины для поглощения Российской империи.
За океаном реакція неоднозначна. Частина сенаторів і конгресменів дізналася про проєкт із преси. Ліндсі Грем підкреслив, що будь-який мир можливий лише за наявності твердих гарантій безпеки для України. Дон Бейкон порівняв дії Трампа з Мюнхеном тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, попереджаючи, що спроба умиротворити агресора без участі жертви лише прискорює нові загрози. У США та Європі вважають, що план може коригуватися після консультацій із Києвом. Але скептики впевнені, запропоновані рамки радикально змінюють баланс сил, посилюють тиск Росії та послабляють позиції України. Водночас адміністрація Трампа наполягає, що мета документа – припинити війну та досягти довгострокового миру, використовуючи гнучкість і переговорні механізми замість військової ескалації.
Екстрено світ готує для Кремля справжній нафтовий нокаут. У США лічені дні до того, як Білий дім оголосить про нищівні санкції проти російської нафтової машини. Трамп дав зелене світло, Європа теж не відстає. Там готують удар по тіньовому флоту Р Ф, який роками рятував російський бюджет. Назріває мегавибух, дата вже названа, не пропустіть.
Новий санкційний удар по Ерефії готує США та Європа.
Европейцам можно поставить большой жирный плюс, что они, ну, проговаривают настолько, как по мне, качественные действительно инициативы.
Президент США Дональд Трамп закликав лідера республіканської більшості в Сенаті активізувати роботу над двопартійним законопроектом щодо нових санкцій проти Росії.
Якщо ви хочете посадити Путіна за стіл переговорів, жоден план із двадцяти восьми пунктів або з дванадцяти пунктів не спрацює.
You, uh, Chair and Ranking Member, I appreciate acknowledging the role the Coast Guard plays. Uh, this mighty, mighty Coast Guard, and we're the Commerce Committee, and without the Coast Guard, we'd be less safe and less prosperous.
Якщо Путін не повірить, що ми продовжимо військову підтримку України і що ми переслідуватимемо людей, які купують дешеву російську нафту.
Uh, Admiral Lundy and his uh, lovely wife, Linda Lee, are here. They've dedicated thirty-nine.
За словами співавтора законопроекту Ліндсі Грема, Дональд Трамп підписав його, внісши до нього правки, згідно з якими остаточне рішення про їх застосування та зняття залишається особисто за президентом США. Йдеться про так звані драконівські санкції з величезними тарифами на країни, які закуповують нафту в Р Ф.
Maduro regime is a narco-terrorist organ, uh, regime indicted in the Southern District of the United States for narco-terrorism.
Щодо так званого тіньового флоту, є речі, які європейці можуть зробити з тіньовим флотом, оскільки багато з цього відбувається в районах, набагато ближчих до них.
But more importantly, uh, they're also a transshipment organization that allows these groups to operate.
Паралельно в питанні боротьби з російським тіньовим флотом активізувалася Європа. Німеччина, Франція і Польща запропонували Є С нові заходи проти тіньового флоту Росії. Останнім часом він суттєво розрісся.
Россияне научились обходить э, текущие санкционные ограничения относительно теневого танкерного флота. К слову, Российская Федерация собрала настолько огромный теневой танкерный флот, в который входит сейчас примерно двадцать процентов всех э, танкеров в мире на планете э, Земля. То есть э, сейчас, ну, по предварительным оценкам, это около тысячи танкеров.
Запропоновані заходи передбачають не точкову роботу по окремо взятих судах, а санкції проти компаній, які їх реєструють, страхують та надають логістичні послуги, зокрема у європейських країнах.
И в рамках анализа их документации понимать, где на самом деле какое судно и кто обслуживает вот эти, собственно, суда теневого танкерного флота, что, конечно же, поможет, во-первых, их верифицировать намного более качественно, чем ранее, ну, а, соответственно, наложить на них э, на максимальные санкции, то есть не допустить российскую нефть и нефтепродукты на, на европейские рынки.
Враховуючи дані Bloomberg, згідно яких на тлі санкцій проти Лукойлу та Роснафти ціна на російську нафту «Урал» впала до мінімуму за останні два з половиною роки, продаючись по тридцять шість цілих шістдесят один долара за барель, нові обмеження завдадуть відчутного удару по нафтодоларовій корові Путіна.
Це справжня сенсація. Німеччина збирається одним ударом вимкнути Москву. Шок. Мерц таки наважився насипати легендарних ракет «Таурус» для України. Це треба бачити. Іспанія теж підтягує сили. Несеться щось масштабне. Британія активізовує допомогу. Зенітні установки «Тераховк Паладін» уже на полі бою і боляче жалять противника. Які ще розгромні удари чекають на армію Р Ф та хто з партнерів виявиться щедрішим, про це вже за мить.
Ще більше допомоги та підтримки канцлер Німеччини пообіцяв оснастити українську армію далекобійними системами озброєння, але подробиці про кількість ракет та терміни їх постачання Мерц не розкрив.
Ми місяцями інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів далекобійного вогню, як ми це технічно називаємо.
Verschärfung der russischen Angriffe auf die Infrastruktur in der Ukraine. Das geht bis weit in die Westukraine hinein. Das zeigt, dass Russland sozusagen wirklich.
Українська армія буде оснащена такими системами озброєння.
При цьому Мерц відмовився відповідати на запитання щодо попереднього небажання Німеччини постачати Україні крилаті далекобійні ракети «Таурус». Він назвав такий підхід тактикою посилення тиску на країну-агресора Росію.
Возможность э, эксплуатации Таурусов напрямую зависит от уровня подготовки технического персонала. То есть, по всей видимости, речь идет о том, что Таурус могут использовать только военнослужащие Бундесвера, а на подготовку украинских специалистов это займет довольно большой промежуток времени.
Німеччина є найбільшим європейським донором воєнної допомоги Україні. З початку війни уряд надав допомогу на суму понад п'ятдесят мільярдів євро. У вересні Берлін започаткував нову ініціативу закупівель далекобійних дронів спільно з оборонною промисловістю України. Також Німеччина виділить додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро на купівлю зброї у С Ш А для Києва.
Германия прекрасно понимает возможности непосредственно военного противостояния с Российской Федерацией, поэтому она кровно заинтересована в обеспечении обороноспособности украинского государства и, соответственно, техническом перевооружении сил обороны Украины.
Тим часом українські повітряні сили посилили протиповітряну оборону новим британським озброєнням «Терахавк Паладін». Кількість переданих установ не розкривається, але навіть невелика партія таких систем значно посилить українську П П О.
Для украинской стороны это создание так называемой очаговой системы П В О в моменте защиты ключевых логистических объектов и военных объектов от поражения аэродинамическими средствами противника. В первую очередь речь идет о Б П Л А. Данная установка, она мобильна и, соответственно, дает возможность ее э, передислокации в любую точку и э, учетом, с учетом автономности ее применения, то есть это значительно увеличивает возможности украинской стороны в моменте противодействия атак со стороны Российской Федерации.
Також шістсот п'ятнадцять мільйонів євро на підтримку України виділить Іспанія, з яких левова частка спрямована саме на військові потреби. Новий пакет допомоги має забезпечити посилення протиповітряної оборони.
В первую очередь это программа закупок вооружения для нужд вооруженных сил Украины у Соединенных Штатов. Вторая – это, соответственно, усиление систем противовоздушной обороны Украины. Ну и, соответственно, это характер материально-технического обеспечения, в том числе и передача испанской стороны тяжелой бронетехники и средств поражения, которые на данный момент находятся на вооружении испанской армии.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли вдесятеро.
Украина масштабировала производство САУ «Богдана» до двадцати единиц в месяц. Это рекордные показатели даже для стран НАТО. Отличительной особенностью есть то, что это модифицированный сто пятьдесят пятимиллиметровый калибр, это натовский стандарт, плюс, соответственно, цена-качество. Плюс силы обороны Украины увеличили производство артиллерийских снарядов, причем рекордно увеличили. И идет речь об, о масштабировании производства как эф пи ви-дронов, так и, соответственно, ударных дронов с дальностью поражения цели более полутора тысяч километров.
Раніше Володимир Зеленський розповів, що виробництво вітчизняної зброї, зокрема балістики та дронів, одне з ключових завдань для влади та виробників.
Следует отметить масштабирование производства систем радиоэлектронной борьбы и эр эл эс. В данном сегменте, опять-таки, Укроборонпром занимает одну из ведущих, лидирующих позиций в мире. Ну и, соответственно, производство морских бэков.
Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій глибині.
Терміново на фронті переломний момент. Покровськ і Куп'янськ буквально палають у боях. Саме там зараз вирішується, чи вдасться ворогу прорвати нашу оборону. Росіяни кидають у бій резерви, техніку і авіацію, намагаючись зламати ситуацію силою. Українські захисники стоять до останнього, тримаючи рубежі. Ситуація змінюється щосекунди, і наступні години можуть визначити весь подальший хід війни. Усі ексклюзивні подробиці про це просто зараз.
Покровськ зіграв злий жарт із окупантами, поки ворог кинув усі сили у відчайдушній спробі взяти під контроль руїни знищеного армією Росії міста, Зе Ес У провели контрудар за двісті кілометрів на північ. Сили противника під Куп'янськом зазнали величезних втрат, рапортує українське командування, і змушені були відступити.
На північно-західній околиці противника вичистили. Його там немає. І це величезні здобутки.
Фактично, Зе Ес У відрізали російських загарбників у північній частині Куп'янська від основних постачань провізії, гарматного м'яса та Бе Ка. Далі, за словами командира Федоренка, його, а також суміжні підрозділи взялися за виявлення місцезнаходження російських диверсійних груп, що залишилися, і їх зачистки. Станом на зараз операція практично завершена.
Якщо ви зараз відкриєте аналітичну карту, яка плюс-мінус вірно відображає лінію бойового зіткнення, ви побачите, що стосується північних околиць, вдалося достатньо серйозно посунути противника. А що це значить? Чим далі ми відсуваємо противника від північних околиць міста Куп'янська, тим менше в них залишається ем, простору для можливості заведення своїх диверсійних груп до самого міста Куп'янська.
А от похвалитися такими ж блискучими успіхами на інших найгарячіших ділянках фронту під Покровськом та й у самому місті Зе Ес У, на жаль, не в змозі. Російські штурми не припиняються там ні вдень, ні вночі. Схоже, Кремль кинув усі свої сили на взяття міста. Проте, незважаючи на ці зусилля, зазначає українське командування, наші захисники героїчно тримають оборону.
Максимально важка ситуація з Покровськом і навколо нього. Але разом з тим якось ще тримаємось.
За словами військових, більша частина міста знаходиться зараз у так званій сірій зоні. Це коли контроль за територією постійно переходить із рук в руки і бої точаться за кожен під'їзд. Всю складність ситуації у Покровську добре розуміє і Сирський. Зокрема, головком заявив, що підрозділи Зе Ес У та інші сили оборони продовжують виконувати завдання в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, незважаючи на те, що на ділянці зберігається висока активність противника.
Зберігається висока активність противника, протистояти якій допомагає чітка взаємодія та злагодженість дій наших підрозділів. Працюємо над забезпеченням сталості нашої логістики та вживаємо заходів із метою порушення логістичних шляхів противника.
Тим не менш, ситуація на Покровському напрямку залишається вкрай складною. Ворог, незважаючи на втрати, продовжує штурмувати позиції Зе Ес У. Ділиться оперативною інформацією головком.
Лише за попередні чотири доби на Покровському напрямку загальні втрати окупантів склали чотириста вісімдесят сім осіб, з них безповоротні триста п'ятдесят.
Поновлюється обмінний фонд.
Більше про стан справ на Покровському напрямку українське командування з метою безпеки не розголошує. А ось про вже завершені спецоперації на лінії фронту розповісти може. Так, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю, розповівши про подробиці однієї з найбільш зухвалих десантних операцій ГУР, в ході якої спецназівці, що зайняли певні рубежі в тилу ворога, пробили туди повноцінний наземний коридор. Сам Буданов на той момент був поруч і керував операцією.
Чому була потрібна тоді та операція саме в такому виконанні? Тому що ситуація максимально була напружена і загострена. Я хочу вам нагадати, що все це відбулося на фоні вже офіційних заяв Російської Федерації про взяття міста, коли Герасимов доповідав Путіну про те, що місто взято. І тут ви маєте зрозуміти, яка ситуація була в той момент. Нічого іншого не спрацювало б. Те, що ми зробили, ми змогли виграти дорогоцінний час для того, щоб основні підрозділи Збройних сил змогли спокійно, ну, наскільки це можливо, підійти до міста. На посилення, скажімо так.
Не виключено, що в ці хвилини спецпідрозділ ГУР виконує чергову спецоперацію на Покровському напрямку. У військових пабліках вже з'являється інформація про зачистки Покровська, удари по постачанню ворога та налагодження альтернативних шляхів логістики вже для Зе Ес У. Тож нам залишається лише чекати на офіційне підтвердження хороших новин від українського командування.
Терміново Зе Ес У знову показують результат. Просто зараз дрони визначають темп і напрямок війни. Українські воїни впевнено беруть під контроль новітні технології. Ударні пташки безперервно завдають ворогу точкових ударів прямо у ключові позиції фронту. У росіян істерика, вони хаотично запускають свої апарати у відповідь. На наших очах розгортається справжня битва технологій. Які нові рішення застосовують українські сили та коли чекати вирішального кроку, усі деталі у сюжеті далі.
Оператор Б П Л А сто десятої окремої механізованої бригади ідеально скидає гранату в окоп із російськими солдатами. Один із них намагається викинути вибухівку, але не встигає. Внаслідок успішного скиду ліквідовано кілька окупантів. Саме так зараз виглядає сучасна війна. Фактично жодних штурмів та лобових атак технікою. Безпілотники поклали край позиційній війні. Саме із таким заголовком вийшла стаття в американському виданні «Політіко».
Бойові дії в Україні більше не нагадують окопну війну Першої світової війни. Натомість безпілотники стерли суцільну лінію фронту, створивши зону поразки. В результаті утворилася сіра зона хаосу, що тягнеться приблизно на двадцять кілометрів від лінії фронту, де безпілотники полюють за солдатами. Поранені залишаються вмирати, оскільки їх вкрай складно евакуювати, а доставити боєприпаси, продовольство та воду військовим, що воюють, практично неможливо.
Небо над сірою зоною затягнене димом від дронів. БПЛА оснащені тепловізорами, камерами, бомбами та гарматами. А деякі годинами лежать на трасах і чекають на проїзд військових машин. Паралельно йде полювання на пілотів БПЛА, які сидять за десятки кілометрів.
Ми перейшли до війни дронів проти дронів. Тепер дрони можуть влаштовувати засідки, перехоплювати ворожі логістичні системи та порушувати постачання. Окрім того, стало складніше утримувати позиції. Якщо вас виявлять, все озброєння в цьому районі негайно буде спрямоване на ваше знищення. Павло Поліса, полковник Зе Ес У.
Російські військові пабліки цитують цю статтю, але, як завжди, по-своєму. Ось один із прикладів російської пропаганди, де пишеться, що російські дрони не дають передиху ЗСУ, хоча насправді все із точністю до навпаки.
Из-за российских дронов ВСУшники вынуждены неделями находиться на позициях. Беспилотники делают эвакуацию, ротацию и подвоз боеприпасов и продовольствия смертельно опасным.
Інформація з відкритих джерел показує, що саме армія РФ кидає своїх поранених солдатів замість того, аби їх евакуювати. Сьогодні Росія намагається також не відставати у виробництві різних ударних БПЛА. Так, у прифронтових зонах противник почав використовувати новий тип іранських дронів – Шахед сто один, бойова частина вагою вісім-дев'ять кілограмів та дальністю польоту кілька сотень кілометрів. Поки що виробництво цього безпілотника окупантам не вдалося локалізувати до РФ. БПЛА вироблено дві тисячі двадцять четвертого року в Ірані, але це справа часу. Росіяни швидко навчаються на своїх помилках.
Это мы идем нос в нос. И у них есть очень крутые разработки. У них хорошо построена э, наука работает, э, под, они подмяли все-таки, э, пере, переломали вот этот, знаете, там какое-то внутреннее сопротивление каких-то там поползновения против войны. И поэтому у них есть разработки, и машина работает, они готовились к войне, они, закуп... они усовершенствовали шахеды, ланцеты сделали из израильских дронов.
Дрони стали настільки ефективними, що навіть відсунули артилерію від лінії фронту і унеможливлюють використання бронетехніки для постачання військ.
Дрони стали корисними для доставки та евакуації, бойової розвідки та дистанційного мінування – завдань, які раніше зазвичай виконували люди на війні.
Незважаючи на різні ресурсні можливості, Україна зараз має паритет у дронах з Р Ф, а в деяких позиціях навіть перевагу. Але розвиток цієї військової компоненти не зупиняється ані на хвилину.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!